Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І відверто скажу, я довго думала, яку колоду брати, і таки подумала, я буду продовжувати поки що ще цією, поки мені не набридне. І так, сьогодні наша тема така. Антон Гура. Чи не працює на ворога? Він цікава та неординарна особистість. Це все, що ви мені, те, що я встигла, те, що я знайшла, тому що ви мене вже давно просили на нього подивитися, і ми будемо дивитися. І так, перше питання. Я ще раз кажу, я не дивлюсь характер. Якщо карти покажуть, я скажу, я спеціально таке не роблю. Мені це не, ну, якось не знаю. Кому цікаво, тому цікаво, я не бачу в цьому змісту. Ми не дивимося на чоловіка, за якого ми маємо виходити заміж. Тому дивимося, чи не працює він на ворога, що він робить для України. Давайте спочатку ці питання. Що він робить для України? А чому в мене перевернуті? І так, зараз ми подивимось. Зараз ми подивимось, що він робить для України. Ну, ви знаєте, багато робить. Я, наскільки розумію, я не знаю, чим він займається, ось. Але мені карти показують, що, скоріше за все, він або допомагає військовим, потім він працює на публіку. Можна так сказати, ну, він трошечки, ось ця карта нам говорить про піонерство, тобто він лідер. Виглядає, що він така публічна людина, харизматична людина, яка запалює людей до боротьби, боротися, можливо, з корупцією, можливо, ще з чимось, ось можна сказати. Те він і робить для України. Це, ну, на зразок викриття. Щось там продавлюється, якусь силу, силою, він силою це все робить. Чому? Зараз я подивлюся. Чому силою? Є якісь, я так скажу, якісь організації, якісь круг, я не знаю, як це назвати, круг однодумців. Так? Ось він, будемо так говорити, їх старається розоблачити. Ось що я бачу. Це він робить для України. Робить він щось для військових? Ну, в принципі, йому або заважають, зараз я подивлюся. Ну, ця карта, наприклад, сказала ні. Потім іде карта війни, і це, в принципі, я ж...
У мене таке враження, тільки якщо хтось до нього звертається. Щось він робить. Робить. Щось робить. Що саме? Ну, тут якісь таємні речі якісь. Невже? Невже шпигує? Зараз я перевірю. Він передає якимсь людям якусь інформацію. Виглядає військовим якимсь. Нашим. Нашим передає. І так, він допомагає, але це більш, знаєте як? Я так скажу, він допомагає нашим військовим, ось, але це так, не те, що він на публіку говорить, це ну, нічого. Тому ця карта і показала так, що ніби ж то ні. Тобто він, я скажу так, що він не дуже афіширує це все, наскільки я розумію. Дуже, дуже, дуже якось так, але допомагає. Так, допомагає. Ось, а це я першу карту нашим чи запорєбрічним. Нічого там, нашим, допомагає таки нашим. Давайте подивимося його ставлення до України. Ні, це ми вже дивилися, трошки інакше. Так. Тепер давайте за ворога. А хто у нас ворог? От подумайте, хто у нас ворог? У нас ворог не один, не тільки Росія. У нас є внутрішній ворог. Давайте так. Працює на зовнішнього ворога, на внутрішнього ворога і чи працює на Україну, такий справжній патріот. І так, на зовнішнього – ні, на внутрішнього. Ну, я так скажу. Не зовсім він сам працює, є в нього хтось. Зараз я тут допитаю. В нього є хтось у вищих ланках. Тобто, хтось є, людина, якась знайома, друг, яка йому допомагає. А взагалі-то робить дуже багато для України. Ось що я бачу. Я не бачу, що він є ворог. Ні, не є він ворог. Не є він ворог. Ось.
Для України ні. Ось я так бачу, що людина, в принципі, має когось, хто йому трошечки допомагає зверху. Це не мається на увазі там дуже-дуже великі якісь верхи, ні. Дуже багато робить для України, ну, наскільки він може, так? Ось. Наскільки я зрозуміла, так. Давайте я ще подивлюся, щось мені. Ну, в принципі, да. Да. Ну, він, знаєте, він не дуже і афіширує. Те, що він публічна якась людина, він має ось цей такий запал, донести правду, все. Я не бачу, щоб працював на ворога, ні. Я не бачу, що він з владою працював там, скоріше за все, просто є якісь знайомі, які йому десь вишукують якусь інформацію, якось так. Ось, працює на Україну, робить щось для армії, але аж так дуже якісь там великих масштабів не бачу. Людина, в принципі, позитивна, будемо так говорити, для України. Ось так я це бачу. Так. Робить, збирає, щось крутиться, ось якось так. І намагається якось, я ще так зрозуміла, правду донести. Ну, кожний, дивіться, кожний доносить свою правду. Та, як він бачить. Тому, розумієте, 10 людей, 20 людей буде бачити одну і ту саму бійку, кожен побачить щось одне. Тому він доносить свою правду. В принципі, я нічого поганого не бачу, що він робить для України, навпаки, робить позитиву багато. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. І разом до перемоги, мої любі!